Влада згадала про пенсіонерів. Кажуть, важко пенсіонерам. От в мене просто таке питання, а де ж влада була раніше? Чи ось тільки зараз стало важко пенсіонерам? Скажу так, це, мабуть, буде дуже гучно сказано, але влада вирішила міняти взагалі пенсійну систему. В назві відео ви прочитали, що індексації не буде. Так, дійсно вирішили, що потрібно не робити більше індексацію. Але що ж буде замість неї, правильно? Тобто, якщо не буде індексації, виходить так, що взагалі не буде підвищення пенсій. Що взагалі вигадали замість індексації? Зараз розповім, скажу так, все це настільки розмито, знаєте, як завжди. Якщо ви думаєте, що вирішили більше дати грошей, ні. В Україні замінять індексацію пенсії іншим механізмом. Все буде залежати більше від стажу. Тобто, простими словами, все робиться для того, щоб люди працювали більше. Але як же індексація? Що буде замість неї? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі підписники, я хочу нагадати про збір. Зовсім трошечки залишилось. Будь ласка, давайте його закриємо і купимо хлопцям автомобіль. Наші хлопці воюють на Запорізькому напрямку. Давайте їм допоможемо. Вся інформація під цим відео. Дивіться, будь ласка. Отже, індексація пенсій в Україні відстає від реального зростання вартості життя. Тобто, простими словами, пенсіонери з кожним днем стають бідніші. Тому зараз уряд розробляє механізм, за якого підвищення пенсії буде встигати за зростанням цін. Це так дуже гучно, знаєте, ось розробляє механізм і так далі. Тобто, простими словами, якщо вірити словам, це слова пані Жолнович, міністра соціальної політики, вона давала інтерв'ю одному з українських ЗМІ, і ось з її слів, ось все це зрозуміло. Тобто, простими словами, хочуть зробити так, щоб а, ось підви, під, підвищити пенсії так, щоб а, ось ці гроші, які будуть отримувати пенсіонери, щоб все це відповідало ось тим цінам, які зараз є, і так далі, і так далі. Бо пенсії, на жаль, не встигають зараз за зростанням цін, тарифів і так далі, послуг і всього іншого.
Отже, в Україні коефіцієнт заміщення пенсії зарплатою дуже невисокий. Ну, він становить десь близько двадцять дев'ять відсотків. Тобто, вийшовши на пенсію, українець буде отримувати менше, ніж тридцять відсотків своєї колишньої зарплати. Але це не єдина проблема взагалі всіх пенсійних виплат. Справа в тому, що в Україні законом передбачено щорічну індексацію пенсії, яка має компенсувати зростання вартості життя. Тобто пенсія має підвищуватися з урахуванням щорічної інфляції. А, однак так не виходить, каже пана Жо-, пані Жолнович. З кожним роком індексована пенсія дедалі більше відстає від вартості життя. І в результаті виходить, що чим раніше людина пішла на пенсію, тим більше вона бідує з кожним роком. А, хочу зацитувати пані міністра. А, скажімо, пенсія двотисячного триста гривень в еквіваленті середньої заробітної плати була непоганою. А тепер з індексацією це просто мізер. Індексація постійно відстає, і це несправедливо, каже пані міністр. При цьому коефіцієнт заміщення зарплати пенсією має бути не менш ніж сорок відсотків, а то й більше. Це світова практика, причому йдеться про сорок відсотків від брудної зарплати, називаємо це так, до податкових відрахувань з неї. І оскільки Україна прагне в Європу, так, до Євросоюзу, то вона має подбати про те, щоб її елітні громадяни не були жебраками. Тобто це старт, стандарт, так? Якщо ти пропрацював так тридцять-тридцять п'ять років, то сорок відсотків твого середнього а, рівня заробітку маєш отримувати і на пенсії. Тому, що ж зараз хоче уряд? Уряд працює над, ну так сказала міністр Жолнович, уряд працює над новим механізмом розрахунку пенсій. А що за механізм, як, нічого, мовчать, нічого не кажуть. Каже тільки, що це буде механізм, в якому велику роль відведуть стажу роботи пенсіонера, також зарплату, яку він отримував. І ось від цього всього буде залежати те, скільки буде людина отримувати. І не виключено, що механізм індексації пенсій буде замінено якимось іншим, який би враховував всі реальні інфляційні процеси в країні. Яким самим механізмом, ніхто нічого не каже. Тому все дуже розмито, як завжди. Висновок робимо такий. Від індексації хочуть позбуватися, чим її замінять, поки що не зрозуміло. А, ну, плани, скажімо так, зі слів пані Жолнович, зі слів міністра, плани хороші. Але чи а, втіляться ці плани в життя, це велике-велике питання. Тому буду слідкувати за всім цим і обов'язково вам розповім. А ви пишіть свої припущення і прогнози, як ви думаєте, що це може бути за механізм?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.